Путін не хоче перемовин щодо завершення війни, бо його ціль досі залишається окупація України. І все, що він зараз робить, намагається розсварити Володимира Зеленського з обраним президентом США Дональдом Трампом. Про це заявив сам глава держави американському подкастеру українського походження Лексу Фрідману. Про небажання сідати за стіл перемовин заявляв і прес-секретар російського диктатора Путіна Дмитро Пєсков. Мовляв, наразі немає передумов для завершення конфлікту в Україні. Тож, переконаний Володимир Зеленський, з Росією треба говорити лише з позиції сили. Зокрема, він нагадав історію 2019 року, коли він домовився з Путіним про чергове перемир'я на Донбасі, але його тоді агресорка швидко порушила.
Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», долучається до ефіру. Пане Ігорю, вітаю. З точки зору військової дипломатії, тому що це теж незмінна частина процесу налагодження стабільного і справедливого миру, про який говорить українська влада, ми про це будемо говорити далі, тому що силовий компонент, Збройні сили України, сили оборони теж мають що тут сказати, і насправді вони докладаються до цих зусиль, враховуючи те, що напередодні ми дізналися про активізацію знову операції на Курщині, і цей фактор, очевидно, грає на користь, має грати на користь переговорів і дошкуляє російському диктаторові. От про військову складову поговоримо з паном Романенком. Пане Ігорю, як ви бачите, Курщина в ймовірних переговорах, які рано чи пізно мають відбуватися? Ми зараз не вдаємося в сам формат, а от просто фактор Курщини, те, що там присутні сили оборони України. Наскільки це посилює нашу позицію?
На мій погляд, треба розглядати саме в першу чергу ці події з воєнно-політичного аспекту, ну там і є дипломатична складова. Воєнні, безумовно, роблять свою справу від Сил оборони України, причому важливіша складова, опять-таки, полягає в тому, що це було несподівано до багатьох, хто оцінює, слідкує, а таких в світі багато, не говорячи вже про українців, що там буде активізація з боку України бойових дій. У нас декілька було таких історій за майже 3 роки війни. Це була, мабуть, Харківська операція, це була початкова початкові дії на Курщині. І зараз цього роду суто воєнні дії треба відносити до цього. А тепер навколо цього оцінка воєнно-політична, воєнно-дипломатична. Вона полягає, до речі, про це неодноразово говорив президент, наскільки вплинуло на наших союзників і не тільки союзників, а там країн так званого глобального півдня і інших, те, що в таких важких умовах Україна знаходить сили, надає спроможності силам оборони України, а вони мають досвід ведення бойових дій, вони мають великий, великий рівень мотивації для того, щоб здійснювати такого роду дії, які впливають на загальний стан. Тобто воєнно-дипломатичний, воєнно-політичний компонент, він стратегічно важливий, і я думаю, за цю добу вже можна оцінити по інформаційним, скажімо, даним з усіх сторін, як це важливо.
Я хочу сказати, що напередодні у своєму вечірньому відеозверненні президент сказав, що у Курській області російська армія за 2 дні втратила ще до батальйону піхоти, а раніше головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомляв, що до початку року втрати росіян на Курському напрямку сягнули понад 38 тисяч особового складу. Пане Ігорю, ми часто говоримо з вами саме про небо України. Ви представляєте благодійний фонд «Закриємо небо України». І я вас хотіла перепитати про літаки «Міраж», тому що було повідомлення про те, що до 20 січня ми їх можемо отримати, імовірно. Я хочу нагадати також, що вперше ми про них дізналися у червні 24-го року, і ми тоді говорили про те, що така коаліція міражів у нас буде. І в листопаді Володимир Зеленський в одному зі своїх дописів відзначав, що обговорював з Еммануелем Макроном момент прискорення передачі літаків «Міраж». Поясніть нам зараз цю ситуацію і водночас давайте в нашому медійній сфері для наших глядачів нагадаємо про якості цих літаків. Тобто, і наскільки ви по своїм джерелам, можливо, знаєте, до 20 січня міражі стануть нашою реальністю чи поки будуть лишатися міражами?
Гарний підхід, визначення, я думаю, наше керівництво і наші союзники, в даному випадку Франція і особисто президент Макрон, зроблять все для того, щоб все ж більше було реальності в авіаційній сфері, в дій в повітрі і зміцнення наших спроможностей в повітрі. Але перед тим я хотів би все ж ще звернути увагу на те, що ми з вами прийшли на воєнний компонент цих подій, які розгортаються, в принципі, на Курщині, і не тільки, і на те, що західні джерела говорять про те, що які умови, от в яких умовах наші там виконують завдання. Тобто співвідношення сил вони оцінюють як 3 з боку російських і 1 з боку Сил оборони України. Тепер говоримо про теорію і практику підготовки ведення війни. Щоб наступати, треба навпаки мати як мінімум в 3 рази більше сил, потенціалу для того, щоб здійснити. І наші почали наступ на північно-західний напрям, на північно-східний напрям, де точились бої і вони просувались, а тепер за рахунок того, що сконцентрувались, все ж там що допомогли технікою озброєння, безумовно, не без цього. Застосування масових засобів радіоелектронної боротьби виходить на ті дії, які відбуваються. Тобто це може бути тільки за рахунок високого рівня професіоналізму і мотивації. І ми бачимо, як це реалізується на цьому напряму. А тепер, розширюючи цей аспект суто воєнний, повертаємося з подіям в повітрі. Вони принципово важливі, тому що ворог опять-таки має переваги. Ми знаємо в цьому, там вони зосереджили до 300 літальних апаратів, із їх більше тисячі, які вони мають в Україні. І це штурмові, бомбардувальні і так далі. Вот. <clears throat> І тому, казалось бы, з одного боку, ну, міражі 6, в кращому випадку в найближчий час 10, а що це додасть? А тут ще один аспект. А чому з'явилася інформація відносно того, що це повинно відбутися і скільки є можливості передачі до 20 січня? А оцінки є такі, що для того, щоб якщо Трамп зайде і у нього погляди інші, а у них завжди були. Ви ж бачите, вони шведські гріпени нам не пускають. Те, що було домовлялось по літакам дальньої авіаційної розвідки і управління, ситуація замовкла. І дай Боже, щоб там наші готувалися екіпажі, але ми поки ще не бачимо. Вони дуже скептично, іронічно, значить, подали інформацію буквально в день, коли Макрон сказав, а на наступний день вже почалися, значить, навчання. Тобто Путіну, щоб було більш зрозуміло, на його мові, язику такого санкт-петербурзький підворотін, пацан сказав і пацан зробив. І Він повинен знати, що не тільки він там буде реалізовувати такі полубандитські, значить, підходи, а в політиці війни дуже цінується от постать таких лідерів, які таким чином здійснюють. А тепер, повертаючись, щоб, якщо коротко скажемо, що важливо, їх модернізували, їх там взагалі там до 20 такого типу, як піде, як кажуть, важливо, щоб почалося, і ми бачимо, що, я думаю, до 20-го зайдуть, для того, щоб потім Трамп сказав, ну, знаєте, я ж у мене підхід, що треба зупиняти, ви теж будете, так сказати, замість з нами і так далі. Я думаю, це вже не пройде. От, вони будуть заходити, важливо вони, тому що ми зараз наносимо удари і застосовуємо скальпи Storm Shadow Су-24, по яким вони полюють по всій нашій країні. Де вони і що, <clears throat> росіяни. І коли йде такого роду застосування, то занижені деякі можливості, тому що це радянська техніка, не рідна під ці ракети, а саме міражі, де ще модернізовані, займалися всім цим і готували наших пілотів, інженерно-технічний склад і працювали над літаками. Вони дають спроможність, для нас дуже важливо, значить, більш ефективному, повному обсязі застосовувати ці ракети. А подивіться на тим же Курським 810-ту одіозну бригаду морської піхоти, як було по командному пункту нанесені удари.
Угу.
Саме завдяки таким засобам. І американці далі F-16, <clears throat> а авіаційну зброю далі тільки для протиповітряної оборони. Нам треба по землі, по цілям бити. Ракету «Джасем» Байден став з лівої ноги, даємо. На завтра здав з правої, став ноги, не даємо.
Пане Ігоре,
Ну, от такий підхід.
але ж, вибачте, ми коли говоримо про французькі літаки «Міраж», варто тут згадати, напевно, і німецькі ракети «Таурус», так?
А французи молодці.
Адже F-16 так само з ними не сумісні, а от якраз французькі багатоцільові літаки можуть це робити.
Безумовно. Так. Тому що це зроблено спільно. Да, дуже добре. Дякую вам за підтримку розвитку ідеї. І там ви ж бачите, що зміна уряду перспективно в Німеччині, що ці, в тому числі і це складова навколо цих Таурусів самої країни. І взагалі ситуація в Україні впливає на Європу і на світі. І це важливе питання у тому, яким чином використовувати ці зміни впливи в інтересах України, в інтересах Сил оборони України. Оцей крок, значить, французів дуже важливо, щоб вони зайшли. І крім того, треба додати і французькі бомби, є «Хаммер», назва така теж, як і автомобіль відомий американський, але бачите, по-різному до цього відноситься. Американці гальмували 3 роки, де могли. Дякую їм багато, що допомагали і так далі. Це як позиція вибраного знову Джонсона. То він за нас, то він проти нас, а ще за себе, скоріше всього.
А тут прояви того, що ці, повертаясь до літаків «Міражі», вони можуть і застосовувати і значить, свою ракету «Скальп», і спільну з Німеччиною «Таурус», і хаммери французькі теж. Тобто додається потенціал, хай не дуже великий, але для нас навіть в цьому секторі додавання це принципово важливо, треба цінити, і я думаю, що найближчий час ми побачимо застосування. От як в цілому застосування військ в Курщині, так і з літаками.
Пане Ігорю, дозвольте ще одне питання поставити, але на відповідь буде приблизно хвилина. Схоже, що цього тижня ми побачимо втрати особового складу противника понад 800 тисяч, за даними Генерального штабу. Чи бачите ви, наскільки для російського диктатора ці показники є критичними і з якою кількістю втрат він готовий вже рахуватися? Бо зараз схоже, що він на це не зважає.
От, ну, принципово, будь від там Путін сім п'ядів во лбу, а він далеко не такий. І що б не робила російська пропаганда, що це не суть важливо, все рівно вони там будуть йти, і все таке. Є дії об'єктивних законів війни. І коли кількість переростає в якість раніше, пізніше, і саме в цьому питання, коли саме, а все рівно це відбувається. Тому що, ще раз підкреслюю, це дії об'єктивних законів війни. І тому ця цифра відбивається вже за станом соціальний. Чому Путін боїться об'явити будь-яку там часткову нову мобілізацію, а потреба є, корейців набирає, перенавчає і так далі. Тому що він боїться соціальних потрясінь глибинного народу. І тому таким чином. Тобто це відбувається вже зараз, не так швидко, як нам би того і нашим союзникам хотілося, але це дуже важливо. Нам треба, і ми наші підходи в цій війні не кількістю, а якістю. Тобто технологічні новації, тобто асиметричні дії, як на Курщині, новації – це розвитку дронів, розвитку ракетного озброєння і по ряду інших напрямів. І перемога буде за нами.
Неодмінно, але ми маємо підтримувати наші сили оборони. Дякую пану Ігорю. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», щойно був наживо.
Абсолютно.